Блу-блупіс, блу-блу-блупіс, Тепер із Фейріс. І, звісно, Шеліс. Підводний світ вони спасуть, магічні перли всі віднайдуть, Тентаклус їх спинити не здатний. Блупіс, блу-блупіс.
Уперед до пригод!
Аметистове море, сили не працюють.
Чому Фейріс так довго не дзвонять?
Хм, нічого, вони скоро подзвонять. Привіт, Блупіс! Юху! Ти така радісна.
Так.
Дві перлини і Шеліс прокинуться.
Так, спокійно.
Так.
Це ще не кінець. Перлини треба знайти.
Знайдемо.
О?
А?
Блупіс, ви готові шукати аметистову перлину?
Уперед!
Ммм, усі. Їм досі вдавалося здобути всі перлини. Але сьогодні переможу я. Ммм.
Відчуваєте енергію? Аметистове море дуже могутнє.
Це добре чи погано?
Без перлин світла і пітьми ніхто не знає, чого чекати.
Зрозуміло. О, ого, що це? Схоже...
Перлина!
Бачите, легко. Ха. О, дуже сильна течія.
Авроро, ти її зупиниш?
Не можу, сили чомусь не працюють, і я тут безсила.
Але як ми дістанемо перлину?
Спокійно, ми зможемо.
Так.
Аметистова перлина моя!
Тентаклус!
Тентаклус!
Ха! Так! О!
Ого, як його кидає! Море створило лабіринт з течій, щоб захистити перлину.
Розділімося, щоб було швидше.
Вперед!
Тільки цей потік веде всередину. Ми будемо ближче до перлини.
Луно, не думаю, що це гарна ідея.
Так холодно. Добре, добре. Я піду.
Я з тобою.
Але стій! Обережно! А! О! Хоч спробували.
Допоможіть! Ой-ой, рятуйте! А!
Тепла течія піднімається вгору. Але вона не зможе нас підняти.
Там є холодна течія, що веде вниз. Але не до перлини.
Що ж нам робити?
Не здаватися!
І пробувати.
Ми зможемо.
Ха!
Чому він не кричить? Йому не страшно.
О!
Він навчився плавати у течіях.
О! М! О!
Правильно, ми дістанемо перлину, якщо навчимося пливти по течіях, як Тентаклус.
Хм. Стривайно! Тентаклус може перехопити перлину? Ну ні.
Луно!
Хм. Хм.
М?
<laughs>
Де Тентаклус?
Попереду.
Ха-ха! О!
А! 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 Інша течія! А! Мені і холодно, і жарко, я вже не можу.
Луно, тримайся.
Звісно, температура. Гарячі течії відносять нас вгору, теплі дозволяють міняти напрямок, а холодні ведуть до центру, де лежить перлина. Луно, я знаю, що робити. Знайди холодну течію, яка веде до перлини.
А? Холодну течію? Є!
Тепер гарячу течію.
Так, молодець, Луно.
У тебе виходить. Хм.
Я майже доплив. Вдалося! Уа! Аметистова перлина!
Тентаклусе, ану геть!
Тобі не перемогти Тентаклуса. Перлина допоможе мені контролювати морський світ. О, що, що, що таке? Сюди? А, о, о.
Авроро, твоя сила! Сила повернулася.
Так, я зроблю усе, щоб захистити світ.
Так, море за нас!
Ми впорались. Зупинімо Тентаклуса.
А, вона моя.
А.
Лише моя перлинка. Геть від мене! А!
Тентаклусе, віддай її.
Ні! Вона моя! Ні! Я впустив її!
Упіймала!
Я повернуся!
Навряд чи. І ще одна.
Є майже усі.
Луно, твоя правда. Ми зможемо. Ми знайдемо останню перлину і розбудемо Шеліс.
Так, і все це разом.
Так.
Так. Нам пора.
Бувайте, Фейріс!
Побачимося.